Ціна три тисячі шістсот сорок гривень. Підкатний столик для універсальних задач. Має міцну конструкцію із отакого профілю металевого, це все метал. І ось такі підкатні колеса з фіксатором. Дуже зручна конструкція. Столик легенький, складний. Отаким чином легко пересувається. Можна на нього встановитись усією вагою і використовувати його як опору, підставочку для того, щоб стати трошки вище. Стілець акуратно зроблено, він не хитається. Ось так він виглядає. З цієї сторони є ще одна опорна профилина. Так він виглядає у складеному стані. Має зручні ручки для перенесення. Робоча довжина дев'яносто два сантиметри і ширина сорок дев'ять з половиною. Висота сімдесят дев'ять сантиметрів. Зручно переміщується. Поставили. Поставили колеса на стоп. Так, отаким чином все, він нікуди не зсувається. І потім можна на нього ось таким чином ставати. Він мою вагу нормально. Я думаю, що ви трошки менше будете важити. Поставити ведро зі шпатлівкою, і все це можна прекрасно робити.